Усім васап, з вами Мош, це Ukraine-Alternative News, і це наш вже щовихідний випуск. Отож, е, поїхали. Сьогодні випуск буде максимально короткий, тому е, новин буде, буде реально дуже мало. Бо сьогодні тиждень якийсь дуже хуйовий. Ну, поїхали. Отож, е, Sodom нарешті представили їх нову пісню Witch Hunter, яка вийде, війде у їх альбом, е, який вийде двадцять сьомого червня. Якщо я не помиляюсь, на цьому альбомі буде десять треків, але я можу помилятись. Ну, отак от. Е, друга новина на сьогодні — це те, що концерт гурту Disturbed офіційно ск- закенселили через N B A. Пояснюю, як це було. Гурт Disturbed мав відіграти одне із своїх шоу на честь двадцятиріччя альбому The Sickness на певному стадіоні, але там, е, скажу це англійською, The Government захотіли зробити так. Краще зробити концерт е, N B A, щоб там зіграли гру в полуфіналі, чим концерт Disturbed. Отака от хуйня малята. Отож, третя новина на сьогодні — це теж Disturbed. Нарешті Девід Дрейман, наш крутий лисярік, буде одружуватись. А як деякі з вас е, можуть знати, а деякі не знають, Девід Дрейман на протязі кінця минулого та початку цього року сидів на Тіндері та шукав, як він каже, ту саму жінку. І, як можна зрозуміти, Девід Дрейман її знайшов. І вже на кон-, на їх нещодавному концерті Девід Дрейман прямо на сцені, е, зробив їй пропозицію. Ну що ж, ми дуже раді за нього. Approved. Отож, е, нова новина з приводу гурту Three Days Grace. Вони офіційно анонсували новий альбом, який буде називатися, називатися Alienation. Ну, типу, блядь, він пишеться з Alienation, ну, типу, разом пишеться. Ну, запланований реліз на двадцять друге нуль восьме двадцять п'ятого року. Ну що ж, будемо чекати. І в них вже з'явився новий сингл, який називається також само. Approve. Отож, ще така новина, не, дуже неочікувана. Люди злі-, злили новий альбом гурту Sleep Token, який мав вийти от-от-от скоро. Я не пам'ятаю дату, але він має скоро вийти. Люди його злили і вже кажуть, що це сама охуєнна робота в Sleep Token, яка була. Отак от. І остання новина на сьогодні — це те, що гурт HATEBREAD офіційно анонсували новий альбом. Ну що ж, я гадаю, це буде дуже крута така ж робота, як їх останні альбоми. Ну що ж, подивимось, коли прийде до нього час. Ну а з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимось наступного тижня. Альтернатива по-українськи.